Він іде, він іде. Як тільки побачите, кричіть, щоб він йшов до вас. Пітер, іди сюди, до нас. Магазин від'єднав. Він без магазина. Да, підняв, підняв, підняв. Підняв руки. Все, здається, здається, здається.
Не стріляти, не бити, нічого з ним не робити. Хай він дойде спокійно до. Да.
Москіт, ти заїбався він чи що? Скажи йому, що осталося ти, блядь, 700 метрів, ще хуйня осталась. Що він там йде чи ні, той уєбан?
Ну, да, це дуже старий дід. Да, вступіть в голосовий контакт, заберіть автомат.
Потом вот мы выбрались в маленькую лесополку. Зашли, переночевали там. Потом на следующий день пришел, сказал выдвигаться дальше. Потом пошли назад, нас накрыли.
Кто вас накрыл? Чем вас накрыли?
Ну, этим комиком одного накрыли, а меня сказали сдаваться. Я сдался. Потому что я хотел туда идти к вам, а он не дал коммунистов.
Дід спав під машиною 3 дня, потім пішов в сторону наших позицій. Ну, діду просто повезло, бо в нього оказалось дві ікони в карманчику. Все, це йому допомогло просто остатися живим і продовжити свою жизнь нікчемну.
А що вам найбільше подобається в вашій роботі, якщо можна так сказати?
В моїй роботі? Та що, смерть пі***ів, а що тут може не радувати? Як вони розлітаються, бігають, суетяться, це взагалі охуєнно. Підписуйтесь на Ukrainian Witness. Так? Все, чітко. Донатьте, не пожалійте 5 гривень, 10-20 на кофе і будете дивитися прикольні відео в Телеграмі.
Привіт, це «Український свідок» і, як ви вже могли здогадатися, ми на Покровському напрямку. Після падіння Авдіївки в лютому 24-го року саме сюди російські війська спрямували ударний кулак свого наступу. Майже 40 кілометрів до околиць Покровська вони подолали за півроку і восени 24-го наблизилися до передмість Покровсько-Мирноградської агломерації. Згодом Збройним силам України вдалося відкинути росіян навіть від околиць, однак влітку та осені цього року ситуація почала погіршуватися. І ось листопад 25-го року, і тут відбувається понад 30% усіх штурмових дій по усій лінії фронту.
Сьогодні в основному говоритимемо про Мирноград. Чому це важливо? Тому що якщо подивитися на карту, видно, що навколо міста змикається кільце. Які загрози це несе, як це, зокрема, відобразиться на Добропільському напрямку і чому цей напрямок насправді недооцінюють. Про все це нам розкажуть бійці бригади «Рубіж», які останні кілька місяців боронили околиці Мирнограда, а зараз стоять на Добропільському напрямку. Ну а поки ми їдемо до них на бронемашині, ви обов'язково підпишіться на канал і поширюйте це відео, і обов'язково коментуйте, щоб його побачило ще більше людей.
Парни, під'їжджаємо? Ні, все. Одна коротка. Плюс-плюс.
Вон, бачите, зараз проїхала техніка.
Що це? А можна казати, що це за дорога чи ні?
От. Це дорога.
Не можна.
Ну, вообще, это дорога, которая идет на Родинское, Билицкое и дальше на Мирноград. Бамс.
Оце тільки що наші знищили.
Да.
Клас.
Ну, техника разминована, то есть дальше же может там машина проезжать.
Якщо відкрию карту Deep State і просто зараз я знайду ось. Типу, якщо дивитися, можете ось пояснити, от, що ви тут бачите, що ну, це кільце фактично, можна сказати, замикається чи ні, чи я не права?
Питання цього кільця, коротше, суть в чому, що зона, яка не в сіряку, яка не під червоним кольором, їй там 8 кілометрів, якщо я не помиляюсь. 8 кілометрів це зараз звичайна кілзона, просто на лінії бойового зіткнення. Тобто можна рахувати, що засобами своїми противник вже контролює цю ділянку. І тій кількості сил, які там лишилися, їм надзвичайно зараз складно. І оці от ділянки червоним кольором, які замальовані, по більшості з них ще рухаються наші сили і засоби, і війська, і проходять. Так само, як і противник рухається по тим ділянкам, які не замальовані червоним. І те, що зараз відбувається, взагалі, починаючи від Сіверська і закінчуючи Покровськом, це просто ділянка в 10 кілометрів, де відбувається постійна боротьба сили засобів.
І не можна бути впевненим, що там або в інакшому місці нема противника. Кількість піхоти, яка зараз потрібна для перекриття всього переднього краю, вона просто шалена. У нас, на жаль, нема таких ресурсів. Звичайно, ми виходимо з можливостей. І у нас є дрони, ми пробуємо перекривати це дронами, якимись там мінуваннями і так далі. Але кількість ворога – це просто на кожного нашого військовослужбовця приходиться приблизно 30. Це величезна кількість. Це просто це настільки шалена кількість, що її не можна, ну, навіть уявити. До прикладу, одна моя позиція, три військовослужбовці, які сиділи близько 2 місяців, за ці 2 місяці вбили більше 40 просто в стрілковому бою. І ще приблизно за таку ж кількість вони доповіли, яка пройшла повз них, десь поряд, і ми її знищили засобів БПЛА. Тобто три військовослужбовця знищують взвод противника. І це стосується всього, абсолютно всього.
Я так розумію, зайшли ви в кінці чи весни, чи на початку літа. А можна ось там коротко, як ти можеш описати кожен місяць того, що відбувалося в Мирнограді?
Да, в кінці весни. З самого початку ми заходили взагалі, типу, на другу лінію для того, щоб підтримати підрозділ, який стоїть на цьому напрямку. І під час рекону, тобто, ну, треба там відправити певні групи, щоб вони подивились місцевість, вибрали, коротше, більш вигідні позиції. І група рекону, яка мала заходити на другу лінію, попала в контакт з пірами, от, і взяла полоненого на другій лінії оборони. От, що вже було дзвоночком про те, що ситуація пахне говнецом откровенным.
Коли ви зайшли в Мирноград і коли виходили, що відбувалося, як це відбувалося?
Коли я заходив в Мирноград, перший час це було десь на початку літа, в першому місяці, наскільки я пам'ятаю.
І коли це було?
Я заходив туди зі своїм побратимом на розвідку позицій. Ми їхали туди на квадрики, там вже нас попередили, що там вже можуть бути ворожі дрони FPV, але немає ще противника особового складу. І коли ми туди заїхали, нас зустріли місцеві жителі. Такі, ну, дуже, дуже цікаво. Я очікував, що там буде так, типу, що все буде так мало людей, мало населення, але дуже був здивований, коли ми там ходили, дивились, розвідували інформацію, дані, то дуже багато місцевих жителів, вони всі сиділи на лавочках, просто відпочивали, балакали, жили своє звичайне життя. Якщо порівнювати, що потім відбувалося, то це, звісно, різні речі. Було спочатку небагато дронів, там десь, може, один FPV-дрон пролетів раз на хвилин 30, потім вже такої розслабухи там не було.
Тут більше не співають метал і бетон, лиш вітер гуляє і тиша, як сон. Я впізнаю лінії, знайомий проєкт. Тепер це лиш тіні, зруйнований об'єкт, кожен шрам на стіні, це застиглий крик, і в мертвій воді загубився лік тим, хто бачив це сонце востаннє.
Скільки ви пробули в Мирнограді з побратимами?
В Мирнограді я пробув місяця 3. Вихід з міста. Це вже була така, я вам скажу, непроста задача. Чому? Тому що логістика, на жаль, повністю відрізана FPV-дронами противника. Жодна машина, якщо доїжджає, то це там дуже великий фарт, якщо машина доїхала до міста. Це в кінці літа я виходив так, десь в серпні. В серпні я виходив з Мирнограда.
І вже тоді була така проблема з виходом.
Вже тоді була дуже велика проблема. Ми розуміємо з хлопцями, що виходити звідти, виїжджати на автомобілі – це дуже великий ризик, так як дронів було, я не знаю, десь по статистиці, я скажу, мабуть, кожну одну хвилину десь над моєю головою він пролітав. Тобто, де б я не був, кожну одну хвилину він пролітав, цей дрон з таким от кабачком, <laughs> який хотів нас наздогнати. Тому було прийнято рішення, що треба виходити тільки пішки. Тільки єдиний варіант – пішки. А дистанція, на яку можна пішки вийти, це десь кілометрів приблизно до 20 треба пройти пішки. Тому що на ближчу дистанцію, ну, машину вже не підпускає ворожий дрон FPV.
Ситуація, в принципі, на тому напрямку, типу, вже була складною станом на весну 2025 року. Тактично все складається так, що якщо, наприклад, там в військовій доктрині прописано про те, що там позиція, яка знаходиться зліва, має прикривати яку позицію, яка знаходиться справа, ну, умовно кажучи, от, то на практиці Це зараз через те, що ну, мало людей, мала кількість особового складу, це не завжди виходить. Тобто стається так, що позиція з іншою позицією ні візуально, ні голосом не може, типу, між собою комунікувати. По радіостанціям, да, типу, базар немає. І от противник, користуючись, прощупуючи поступово от ці от ходи, де там є якісь сліпі зони, намагається просочитись, тим паче роблячи це здебільшого на мототехніці, дуже стрімко просуваючись. От мототехніка, вона там з швидкістю там 50, 60, 70 км на годину може залітати, потім десь вони скриваються між домами і розсасуються, і все, і в тебе вже в тилах, типу, є противник. Отак вони поступово просачувались, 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 і згодом, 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 згодом якісь перші групи почали заїжджати в Мирноград. Перший раз це, здається, десь літом сталося, але точне місце я не пам'ятаю. За весь цей час, типу, ну, дуже багато було знищено противника доволі, тобто там не співпідставно з нашими втратами. 1 до 5, 1 до 10, коли як який день, типу, виходив.
Диви, сука, на цього, блядь, інтелігента, нахуй. Подняв, блядь, вверх цю хуйню, блядь, подивився, куди повзти, попіздив. <laughs> Сука, блядь.
Ні, ну це мощно, я такого ще не бачив, кстати. Це прям сильно, блядь.
У вас підар за ушком. Да, Матьє, це він, гаряченький. Ну давай першу пристрілочну, щоб він трохи перестав бігти.
О!
Хорошо, хорошо.
Хорош!
О, упав. <laughs> Давай. О, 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 стоп, стоп, стоп. Отак, отак, отак.
Ай, блядь, не встиг.
А, сучий пес, блядь.
В противника на даному напрямку є тактика така, що в штурмовій групі висувається пілот БПЛА розвідувального. От, і як тільки штурмова група десь закріпляється поближче, там одразу виставляється цей пілот, який літає, і одразу противник має розвідку того району і максимально намагається туди нанести якогось вогневого враження, тобто артилерія, міномет і т.д. і т.п. І дуже швидко, дуже стрімко в них виставлялися розрахунки FPV. Тобто вони от тільки там штурмовики проштурмували якусь дистанцію, одразу оператори FPV підтягуються ближче. Неважно, там є укриття, нема укриттів, взагалі, типу, поїбать. І це давало противнику, типу, ну, звужувати от этот простір, в якому ми могли вільно там пересуватись на автомобілях і там проводити евакуацію. От станом на осінь 25-го, типу, воно економічне вже, щоб заїхати, це вже Ну, короче, типа, конец с вероятностью 80%, потому що, ну, неймовірна кількість ждунів на логістичних маршрутах.
Відпрацював. О, вибіг!
Вибіг, вибіг, підар, диви.
Вибігли пі*** з бліндажа.
Ось він виставляє борт, і ось він побіг.
Це по ньому потім відпрацьовували?
Да, ось він побіг, ось його укриття.
Четвертий батальйон на зв'язку.
В нору ось заліз.
Панове, дивіться, відпрацювала 25-та, вона тяжела.
І по ньому це ми зараз будемо відпрацьовувати фабами. Будемо розбирати їх.
А ну дивись, де, сука, забіжить, дивись, де забіжить, куди.
Гандон!
Точку взльота спалили. Блядь.
Оно диви. Нора! Ах ти
Ах ти пи***ас, блядь. Ну все, держи нахуй. Матье, заряжай. Заряжай десятку, блядь. 10 кілограм цепляй. Це буде 15-кілограмовий фугас на пілотів, яких ми виявили. От буквально декілька хвилин назад. Зараз це дійство будете наблюдати от на цьому екрані. Увага по розриву. Єбать. Ну я їм там не завідую.
Там, походу, ще одне укриття.
Ми зараз так всі побачимо укриття, які ми довго хотіли знайти. Зараз ми, блядь, як за ниточки нахуй потягнемо. Та кидай уже, Матьє. <laughs> Плюс, плюс. Хорошо, давай тепер. Да, хороший розрив.
Осінь 25-го, короче, у нас вже почались проблеми з логістикою Мирноград. Навіть у нас була ситуація, коли ми не могли доставити FPV-хи для розрахунку, який знаходився в Мирнограді самому. От. Тому що всі машини, які виїжджали, їх обов'язково вйобував FPV. Цей період часу, там дві, здається, два тижні десь так. От, розрахунок просто сидів, типу, і чекав доставки дронів. І за цей час, відповідно, ми не могли наносити вогневе враження, а противник цей час не чекав, поки ви там привезете FPV, тоді ми підемо, щоб ви нас йобнули, блядь. Вони навпаки, типу, ну, все, знизилася активність FPV, все, можна працювати. От. І таким чином, перерізаючи логістику, <clears throat> паралізуючи роботу таких ключових позицій, от, йому вдавалося потрохи-потрохи просуватись, просуватись.
Просто заглянеш.
Чуєш, Андрюх, хай москіти підлетять, вони зараз будуть під машину дивитися, що там світиться.
Москіти, підлети таку бортом правіше.
Тільки з автоматом.
Зараз бригада, смуга відповідальності бригади Добропільський напрямок з моменту, коли бригаду сюди перевели і що тут відбувалося?
В загальному бригаду «Рубіж» її перекинули на цей напрямок в саме той час, коли тут відбувалася вакханалія абсолютно. Орки були повсюду, і в загальному в просуванні їхньому ніхто не перешкоджав. Саме на цьому напрямку вони такого розголосу отримали, коли БПЛАшники вступають в бій, коли мінометники вступають в бій, коли противник підходить до гармат далекобійних і там артилеристи вступають в бій.
Дерев'яний дім стоїть, пам'ятаю кожен крок. На столі розлите біле молоко. Десь горить сарай вночі, полум'я сліпе. Хтось у темряві мовчить, хтось когось кличе. Я дивлюсь на тебе і не розрізню, чи ти мати, чи дружина, чи тінь моя.
На початку, як тільки ми заходили на цей напрямок, то лінія фронту тут була якби такою умовною, нарисованою на карті.
Розповісти про цю історію, що ваші бійці мали контакт з росіянами.
Так, це відбулося, як ми тільки заїхали на Покровський напрямок, тобто повиставляли свої позиції, і вранці, тобто умовно, бійці доповідають з позиції, що в них відбувся контакт з пі***ми. Як це відбувалося? Тобто вийшли, запитали з бліндажа, побачили якісь рухи, почули, точніше вийшли, подивились, запитали пароль, голосовий, відповідь нічого не почули, ну і, звичайно, відразу був відкритий вогонь на ураження. Там вже побачили, що форма відрізняється, що зброя відрізняється, тому був відкритий вогонь. Ну, умовно, одного вони відразу забаранили, одного затрьохсотили, але ще було декілька підарів на самому бліндажі вже.
А скільки це вони пройшли кілометрів, просочилися, що вони дійшли до позиції репчиків?
Ну, десь приблизно 4 кілометри. 4 кілометри так вони пройшли.
Все через те, що не вистачало сили засобів зупинити рух противника. Наша бригада заїхала на цей напрямок буквально за 4 доби до того, як висвітлилось на діпстейті оці клешні, оцей величезний прорив. Звичайно, він був трохи раніше, ніж це було на діпстейті. От, але ми заїхали, противник вже був всюди. І надзвичайно складний захід був. Звичайно, хотілося пошвидше зайти, вибудувати якусь лінію оборони для того, щоб ну, зупинити просочування противника. Чим більше його пройде, тим складніше, ну, нам буде. І так само, звичайно, що перед тим, як загнати піхоту, треба що зробити? Треба виставити зв'язок, поставити свою вогневу підтримку, щоб їх прикрити, поставити свої засоби БПЛА. Поїхали связісти ставити ретрик, в посадці натрапили на орків. Бій.
Поїхали мінометники, повезли мінометники виставляти мінометну позицію, там орки, знову бій. І це було не тільки в нашого батальйону, це було абсолютно у всієї бригади, яка сюди заходила, і з кров'ю це все діло було надзвичайно складно.
Чим ось Добропільський напрямок недооцінений взагалі і в інформаційному просторі, і ось по ситуації?
Дуже багато хто просто не надає розголосу, наскільки важливо тут тримати оборону, і що Покровська, Мирноградська агломерація, да, це величезний логістичний вузол для забезпечення позицій, які знаходяться і попереду, і по правому флангу, і лівий фланг це майже не стосується, звичайно. А що стосується Добропільського напрямку, так це якраз той логістичний вузол, який контролює Мирноград, Покровськ, який контролює навіть правіші позиції, і який тримає важливі вузли сполучення між такими містами, як Лозова, Слов'янськ, Краматорськ. І якщо тут противник пройде і займе ці важливі логістичні маршрути, то, скоріше за все, всім силам, які зараз знаходяться на Донецькій області, на Донбасі, їм буде надзвичайно складно взагалі в логістиці.
А де це бачив?
Та можеш, в принципі, крайній брати.
Возле лепки.
Піздець. Щось воно розбіглося сьогодні.
Так оно всегда.
Та не завжди.
Чай, отзумся на секунду.
82 передала на бригаду інформацію.
Угу. Плюс, давай пробувати, давай пробувати. Ось він на хрестику, у тебе чітко на зеленому перекресті.
Скільки там буде? Три?
Єсть. Да, це крайній був. Фара, дякую, Матьє на зв'язок, вилітай. Фара, давай додому.
От є плюс вилітаю.
Небо. Ми з цим закриваємо вопроси.
Якщо все ж таки так станеться, що Покровський Мирноград впаде, можете більш детальніше розповісти, чим це далі загрожує?
В першу чергу для Добропільської ділянки фронту це загрожує тим, що у ворога відкриються шляхи до таких населених пунктів, як Родинське, Білицьке, де зараз основна вогнева підтримка піхоти, яка стоїть на передньому краю, і логістична вся її підтримка, вона знаходиться саме там. Це саме ті міста, які зараз перед лінією бойового зіткнення, куди можливо доїхати. Якщо противника не зупиняти і ця його тактика інфільтрації, прохід в міжпозиційному просторі, просто на двох словах, то оці всі виступи, вони просто об'єднаються і величезна кількість військ залишиться в оточенні.
Інфільтрація.
Якщо не буде вистачати засобів ураження, а це БПЛА, Це і жива сила наша, то ці всі три клешні, вони просто закриються, переріжеться дорога зараз, яка з'єднує майже весь Донбас, яка з'єднує Дніпропетровську область, яка з'єднує Слов'янськ, Краматорськ. І величезний вузол логістики, він впаде. Якщо зараз через Павлоград можна доїжджати сюди і здійснювати якусь логістику, то після цього прориву це буде неможливо.
Блядь, я думав, той чуть-чуть. Панове, вже два підара по стріму Кварц 1. Один пішов на віддалення, другий на зближення.
Да, плюс адмін прийняв.
Пара Матє, підскажіть ваш статус.
Бачу, Бачу все. Його вже не спали.
Лего плюс, Лего, давай вилетимо на ефір 48. Бачимо там на кварці підараса.
Смуга відповідальності вашої бригади – це зараз Добропільський напрямок, але загалом це Покровський.
Да.
Враховуючи, що зараз відбувається на Покровсько-Мирноградській агломерації, якщо Покровський Мирноград впаде, я знаю, що ваші хлопці в тому числі мінували, готували, готують дороги від Мирнограда і до Добропілля, типу, і так далі.
Да. Так воно і є. Все же готується. Даже і ми працюємо, сидимо здесь, а люди працюють там, і все це відпрацьовується по шагам, то есть все відпрацьовується. Кожний елемент проходження противника, вищестоящого штабу управління, вони вже прораховують, де може бути противник, де краще зараз пріоритетно побудувати якийсь ешелон, даби зупинити противника ні до дальше просування його на той же сам Родинське, Білицьке, Добропільський напрямок і далі вже. Так же само підготовку відходу наших сил з оточення там, Добропіль, Покровська, Мирнограда, це треба все підготовити заранее. Хотелось бы, чтобы это было, как говорится, уже сейчас, но сила засоби у нас, ну, не вистачає так, на такому рівні, щоб це було раз і все було підготовлено, щоб всі були проходи заміновані, щоб всі лінії ешелонування були виповнені на 100%. К сожалению, не встигаємо. Із того, що дуже, дуже активне просування противника, сильна фаза проходу його, техніка, люди, вмирає одна партія, заходить третя партія, і так от у них конвейер идет, идет, там взвод, рота, батальйон, лягла, нова приїхала. Покровський напрямок, дуже була сильна оборона. Із-за того, що нехватка була особового складу, ми просто збудували укріпрайон для противника, де він вже зайшов, закріпився, накопився, накопичення зробив і далі просувався. Першочергово це особовий склад. От якщо ми будемо Не берегти свій особовий склад, то ми всі окажемося не тільки там в Дніпропетровській області, а на берегах Дніпра. Якщо ми будемо нехнути оце вперед, не їбе, треба виконати, треба підходити дуже до цього, як говориться, з головою, да? Щоб це було продумано, відпрацьовано, сплановано, прикриття.
Що ти можеш сказати зараз про тих хлопців, які взагалі воюють в Покровському Мирнограді і які там залишаються?
Ну, що можна сказати, що важко воювати конкретно на цьому напрямку через велику інтенсивність FPV. От, але ну, у нас немає вибору як такого, ми не можемо сказати: "Ой, вибачте, там противник занадто сильний, давайте ми йому віддамо там ці населені пункти і там відійдемо на 30 кілометрів, а він сюди не прийде". Є така цитата з декалога ОУН: "Здобудеш українську державу або загинеш у бою за неї". От, в принципі, ми і здобуваємо.